Видавництво "Літера ЛТД" презентує сучасний підручник, який зробить навчання цікавішим та ефективнішим. Конкурсний підручник з історії України для 8 класу – надійний помічник вчительства у створенні захопливих уроків. Цей підручник не лише навчає, а й мотивує досліджувати, мислити та робити власні відкриття. Авторський колектив, кандидати історичних наук і вчителі практики Олександр Панарін, Юлія Топольницька, Олександр Охріменко та Антоніна Макаревич. Навчальна книга створена відповідно до модельної навчальної програми авторського колективу Олени Пометун, Тетяни Ремех та інших. Сторінками підручника. Тут ви знайдете не лише навчальні тексти і завдання, а й можливості для досліджень, дискусій та самостійного мислення. У підручнику 38 параграфів. Чітка структура підручника дозволяє ефективно розподіляти навчальний матеріал. Темп уроків можна адаптувати під потреби класу, роблячи навчання комфортним. Розділи побудовані відповідно до модельної програми і мають усю необхідну інформацію, формують усі компетентності, досягають усіх результатів навчання. Кожен із розділів має додаткові практичні роботи, детальну роботу з історичними джерелами, спрямовану на пропрацювання результатів, передбачених державним стандартом. Ми знаємо, як важливо швидко орієнтуватися в матеріалі. Саме тому підручник має логічну, продуману навігацію, знайти потрібне стало ще простіше. Навчання має бути різноманітним. Індивідуальна, парна, групова робота, практичні завдання – усе для того, щоб кожен учень і кожна учениця змогли максимально залучитися до процесу. Підручник має системний підхід до формування критичного мислення. Ми створили систему завдань, спрямовану на те, щоб спонукати учнівство мислити. Аналіз джерел, робота з візуальними матеріалами, перевірка достовірності інформації – усе це формує критичне мислення. Структура параграфа подана за принципом провокація, практика, прогрес. Це означає, що кожен урок починається з цікавого запитання, переходить у практичне дослідження і завершується рефлексією. Провокаційне запитання чи завдання – це перший крок до зацікавленості. Воно змушує замислитися, висловити думку, підготуватися до подальшої роботи. Практичні завдання занурюють у світ історії через активне навчання. Учні не просто читають, а досліджують, дискутують, аналізують.
Рефлексія – важливий етап. Вона допомагає зрозуміти, що вдалося засвоїти, що ще потрібно опрацювати і як застосувати нові знання і вміння на практиці. Структура кожного параграфа дає змогу конструювати свій власний урок. Крок перший. Перейдіть до рубрики «Прогрес» та виберіть ті положення, які ви хочете пропрацювати на уроці. Крок другий. Оберіть завдання з параграфа, які будуть доречні. Ви можете обрати одне або кілька завдань. Наша мета – ефективно попрацювати на уроці. Крок третій. Опрацюйте змістову частину уроку. Крок четвертий. Завантажте додаткові матеріали до уроку та презентацію з сайту «Є-літера». Крок п'ятий. Проведіть успішний урок. Дизайн підручника дуже зручний та візуально легко сприймається. Розподіл матеріалу за логічними блоками, зрозумілі рубрики, лінія часу на початку параграфа – усе це допомагає учням і ученицям краще сприймати і запам'ятовувати необхідну інформацію. Окрему увагу у підручнику ми приділили картам. Наші карти зрозумілі, детальні і допомагають сформувати геопросторове мислення. Доповнювати уроки ви зможете інтерактивними матеріалами з нашого електронного додатка. Це відео, документи, тести і багато іншого. Сучасний урок – це набагато більше, ніж працювати з підручником. Наш електронний додаток дає можливість зануритися в історію через мультимедійні матеріали та інтерактивні вправи. Підручник з історії України видавництва «Літера ЛТД» – це якісна освіта, професійний підхід і сучасні технології. Обирайте якість, досвід та інновації.